Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні я трошки поекспериментую і хочу додати відео вже з таким живим звуком на фоні, звуки нашого села. І запрошую на невеличку прогулянку нашим молодим садом травневим, і також розкажу, покажу, як виглядають мої троянди після кардинальної обрізки. Можна так сказати, що це троянди з нуля, тому що майже всі, крім ось цієї ругози, яку ви зараз бачите, були дуже сильно обрізані. І е, нічого їм насправді не бракує, е, все добре, всі відросли. І е, одразу хочу сказати такий момент. Тобто перше правило, в принципі, при вирощуванні троянд, бо дуже часто мене запитують, так, що робити, якісь поради. Після весни найкраще все ж таки обрізати кардинально до світлої середини, до білого стебла і не мати потім проблем з захворюваннями, не бігати з оприскувачем. Зазвичай, тобто, якщо ви десь щось пожалієте, воно або буде погано себе почувати, в результаті захворіє, або просто це вже йде такий, знаєте, як філософська тема, це йде як наслідок використання дуже багато потім хімічних препаратів у вашому саду. Ну, я говорю зараз конкретно про троянди, бо, звісно, там у когось є інші рослини, потрібні там оприскування, чи садові, плодові, ну, хто як любить. Але я додам так, власне, свої, свої якісь такі філософські думки. Це те, що здорова троянда на початку, тобто перша якась обробка може бути мідівмісними препаратами, бадяном. Ось, і далі при правильній обрізці троянда буде відростати з нормальною силою при удобренні, і не потрібно вам потім хвилюватися і бігати з оприскувачем і лікувати, власне, ті всі плямистості, це все. Ось, як ви бачите, ось ці троянди, ну, вони повністю відросли з нуля, це була така кардинальна обрізка, ось це троянда П'єр де Ронсар. Тут все ось так виглядає, це такий молодий приріст троянд, всі вони будуть цвісти. І, ну, єдиний мінус, так, що вони не будуть такі дуже високі, але я і так стараюся їх стримувати і обрізати, бо чим вища троянда, тим більше опори це все потребує, потім розростається, і в другій половині літа, ну, вони переростають свої розміри. Ось наступне, власне, це такий момент, який я на початку свого досвіду вирощування троянд не знала.
Це те, що е, троянди вони переростають свої розміри, навіть ті, які вказані, заявлені. І загущена посадка – це ще один такий момент, коли е, ну, ви садите поруч багато троянд, або там троянду таку клумбу робите. І ці троянди потім е, наростають дуже сильно, особливо в другій половині літа, і будуть хворіти, і буде всяка і борошниста роса, і інші моменти. Тому я вже врахувала е, ось ці свої помилки і вам про них розповідаю, бо це важливо і краще мати достатню провітрюваність. І знову ж таки, як наслідок, не бігати з оприскувачами і, ну, якби не лікувати вже наслідок тих всіх моментів. Ось тут, бачите, базальні пагони відростають, все добре, тобто трояндочка була повністю обрізана, але нічого страшного якби не сталося. І все, думаю, буде гарно квітнути, я це все покажу вам на відео, звичайно. Тут біля паркану в мене ростуть піонії, це посадки цього року, і, ну, звісно, що то була неправильна, неправильний такий момент садити весною, але я думаю, що все буде добре, я ще їх замульчую і буду садити, е, власне, піонії ті, які мені ще будуть з флоріуму, які з флоріуму я замовляла. Е, ось так троянди виглядають, все досить добре збережене. Ну, на початку ніхто не хворіє, і точно я знаю, що до другої половини літа, до другої хвилі цвітіння в мене ніяких захворювань немає. Ось, ще е, такий момент, який я нагадала собі і хочу сказати, що ніколи не садіть троянди в низинах. В мене є е, деякі такі ділянки, які трохи нижчі там рівня, які можуть більше мати скупчення води. Тобто, ну, троянди цього не люблять, як і більшість квітів, які люблять сонце і сонячні місця. Тобто я рекомендую садити все ж таки на таких горбочках, підняттях. Тобто, якщо ваша ділянка є рельєфна, то обов'язково це має бути місце добре освітлювальне і там, де не застоюється вода, бо це знову ж таки буде проблема. Тобто бачу, що там в групах пишуть, поради питають, скидають фото, що з трояндою. Так, можна там якісь моменти хрущі, щось під'їдає, але дуже часто причина це є застій води і якісь процеси гниття. Ну і, відповідно, захворювання. Так, у мене ці іриси будуть цвісти, я, звісно, в шоці, це багато врятованих ірисів, про це буде окреме відео в мене, коли вони хоч трошки почнуть квітнути. А це піонія Strawberry Sundae, якось так. Ем, ну, гарна, вона в мене другий рік наросла від Matla Flowers. Я саме там замовляла цю піонію.
Ось це в мене передній такий квітник біля будинку одразу, біля лавочки, і теж всі троянди майже, майже на одну бруньку, на дві були обрізані. Тобто у нас немає дощів, вони не так виглядають, як би хотілося, звісно, але то те, що я там поливаю, ну, то значення особливого немає. Тут біля паркану теж все добре. Ось така піонія теж посаджена з O L X цієї весни, і така вона маленька, але живенька. Тобто все добре. Ось тут П'єр де Ронсар, який в мене росте в дуплі, в згнившому ясені. І там вже є такі бутончики. Ну, всі троянди на бутонах. Ось відео ще минулого тижня я знімала. І отут у нас гірлянд Амур. Дуже гарна троянда, я вже чекаю цвітіння, як воно буде. Ось, тому е, така моя філософія, до чого я прийшла, що зараз по мінімуму використовую е, всяких обробок. Єдина обробка, яка була, це від тлі, тобто я обробила, щоб ну, тля не пошкодила ті бутони. Е, такий маленький в мене дельфініум, ось ці горщики, три. Е, зійшов в мене синій, рожевий і білий. Ось голубий не зійшов. Ну, нічого, будемо їх дорощувати. І, в принципі, ось це дельфініум з минулого року посадки, але, як я зрозуміла, було різне насіння. І деякий був низькорослий, а деякий високорослий. Ось так виглядає. Сьогодні ми в теплиці посадили помідори, то я вирішила вам показати, що з ними. Це помідори, які я вирощувала на підвіконні, привезла і, в принципі, будуть вони вже рости в теплиці. Невдовзі, це вже в наступному відео покажу, будуть квітнути ці іриси. Це теж я садила їх минулого року. І бачу, що є вже бутони, це дуже добре. Ось це троянда піано, і тут після обробки видно, як тля попадала. Вчора я обробляла, то прекрасно. Тобто ось єдине, що мене змусило такою ранньою весною вже зробити таку обробку першу, це хімічну, звичайно, тому що ну, тля і шкода, щоб вона просто з'їла ті молоді бутончики чи якось пошкодила, вони потім будуть пошкоджені. Тому вирішила все ж таки от троянди обробити такою баковою сумішу, дала там інсектицид плюс фунгіцид. Я не дуже е, хочу так якби наголошувати на цій темі, але ось Ну, коли є проблема, так, то, звісно, краще зробити обробку і уникнути, якби, зробити якусь профілактику. Але зазвичай, тобто, є якісь певні правила, які варто дотримуватись і ці моменти нівелювати. Тут в мене така нещасна лаванда, яка відростає, але хочу показати, що в цьому місці посаджені жоржини. Одна партія від Флоріума і інша партія з O L X я замовляла. І вони вже там починають прокльовуватися, ну, все класно. Треба буде більше також замульчувати. Земля у нас, як ви бачите, тут це просто грудки землі. Ну, але маємо те, що маємо. Жоржини я просто сажу вперше. І дуже цікаво, що з них вийде загалом в цьому сезоні. Ось такі справи. І там ще посіяла таке поле з насінням однорічних квітів, таку грядку зробила. Ну, земля в нас, звісно, прекрасна. Грудки землі, засохшої, це глина, вона дуже сильно тримається купи. І, ну, дуже важко з нею працювати, потрібно постійно поливати. Проте я спробувала тут посіяти такі однорічні квіти. Тут і цинія, майори, тобто тут різні такі однорічники, і чорнобривці, і так далі. Ну, просто цікаво, чи вони тут загалом виростуть. Я хотіла спробувати ось такий перший рік, так як достатньо є землі, і щоб використати тут вже ділянку під квіти. І хочу ще показати таку невеличку гортензію, яка просто вижила після того, як, одним словом, мама вкорінювала, я врятувала від одного шкідника, і вона вижила, і от, власне, сподіваюся, що все буде з нею добре. Ось таке відео, друзі. Дякую вам за коментарі та лайки. Всім па-па!